Привіт! Особливо такі дні <clears throat> наш котик Томас любить бавитися з такими папериками. Паперики намальовані, ви можете вибрати, який колір ви хочете, або яке місце ви хочете, і дати вашому котику. Ваш котик буде бавитися і з ним лапками брати і сунути. Оце во є справді дуже класна іграшка, він любить бавитися нею. Тут у нас тут він любить ходити, тут біля під цю штукою. І тут, і тут у нього є тут їсти, пити.
Тобі що
Ви не бачите води, але тут є вода. Там є його туалет.
Перед косичкою хочу оце.
Тут він любить лазити.
Але якийсь колір.
У нас тут Томас є.
Я хочу червоний.
Ого, він гарно грається. Тюмс, тюмс. Тут у нас котеня. Любить він зараз бавитися з папериком. Гарно бавиться. Дуже гарно бавиться. Це м'ячик. Він любить ликати оцю водичку. То не водичка, але то йогуртик. На, тут, тут ось. На, кс-кс. Тут він. Чекає на увагу. М'ячка. Грається з ним м'ячком.
Перше намалювати стяжечку, так?
Так.
А пізніше заплести косичку.
Футболчик граєш?
Просто.
Відбивай він футбол. Назад відбився до нього. Вибирай мені назад приходити в туалет. Грається він там з м'ячком.
Мася, дай, будь ласка, ту резиночку.
Яку цього?
Мені треба тут, треба місце. Де є та синя сумочка?
Гарно він бавиться з тією іграшкою.
Де є та синя сумочка?
Скач, скач, скач.
Мама,
Дивись, кс-кс.
мама, може мені зробити
З м'ячком любить бавитися. Соломія, тут що ти вибираєш, який колір?
червоний.
Червоний покажи. А, клас. Мама тут їй малює волосся червоним. Соломія тут бавиться, тут Томас. Томас. У нас тут всякі такі косички такі. Такі вот можете, ви можете брати. Такі воскавіші. Такі во є. Кстати.